For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all I saw, I saw. For a second I thought it was you.
Малей шукав передачею низом партнера. Харків'яни перехоплюють і центром рухався Дмитро Бабич. Хлобистіна. Черга вибігати від AppsFlyer. Юрій Малей змістився у бровку. Ліву звідси зарядив. Харків'янам була зарахована технічна поразка. Наскільки мені відомо, не вдалося колективу. Тож дев'яті харків'яни, а їх суперник по звітному туру – це та команда конкурент. В останніх двох матчах набрав тільки один заліковий бал. В минулому турі з футбольорами була і вже в карній зоні десятка. Коровіков розганяє зустрічний випад. Віктор віддає з лівої Лещенко. М'яч у нього. Малей. Юрій Малей. Удар в ближній, верхній з лівої. Рустам. Абдурахімов залишає для Дмитра Бабича. Той проходить Коровікова. Момент у харків'яна. Останній пас. Не точно остання передача від Дмитра Бабича. Відповідь від AppsFlyer. І Старченко. М'яч у грі, Коровіков, скидка на Малея. Малей м'яч влучає в стійку. Гевак оперативніший, ніж 10-й номер суперників, голкіпер. Здорова Грова. Ця атака за Бабича. Троценко у відборі. Денис Милонович, він на випередження на чужій половині поля. Удар із правої перед собою Михайло Гевак. Тільки собі горіхи дісталося голкіперу Філонову після минулого невдалого рішення від Мосейчука. Удар від Малея. Малей. Бабич, Ростислав Бабич проти Малея. Малей, ривок і фол в атаці фіксує арбітр. З приводу фолу Сулима проти Хлобистіна. А за шестиметровий береться сьомий номер Мосейчук із 6 метрів. Переграє Михайла Гевака Роман Мосейчук на 18-й хвилині. В цій парі з'являється лідер. Харків 1654, ФК AppsFlyer 1-0. Роман Мосейчук із пенальті відзначився.
Старченко. Мосейчук центром виконує верховий пас. Дмитро Бабич опанував м'яча на фланзі. Моменти. Гевак. Гевак рятує AppsFlyer. Мінімальна перевага у харків'ян, але зараз Сулим одержав м'яча від... Так, друзі, другий тайм розпочався. Матчу за участю у вивішенні прямо зараз проміжній 1-0. А тут Бабич обікрав Коровікова, Ростислав пробиває. І Коровіков адресат пасу від Малея влучив м'яч у хрестовину, але прекрасне добивання від 94-го номера Артема Ісаєва. І щойно Артем Ісаєв, друзі, зрівняв рахунок. Надважливий гол. Насправді для номінальних гостей. Суперники на характері, суперників тільки дві заміни. У першому таймі вони Ісаєв на добивання грає. Голкіпер стрибав, як не стрибай. Філонов, на жаль, для себе та партнерів не дотягнув. Опускає м'яча на газон Малей. Малей. Юрій з лівої не за... Повз ворота м'яча. Хлобистін! Не переграти знову Гевак. Штрафний розіграє Малей через Троценка. Той простріляє лучше м'ячу Старченка. Лише відскок до Віктора Коров'якова. Той м'яко намагався. Перша спроба розпорядитися невдала. При другій доставляє Троценку Малей. Малей з лівої пробиватиме в ближній кут і в ствір. Зараз уже по три порушення в команд. Підхід від AppsFlyer Філонов. Знову апеляції з боку. Багато різних контактів, фолів. Удар відбиває голкіпер, а добивання, друзі, добивання приносить взяття воріт AppsFlyer Денис Старченко. Старченко на 32-й хвилині робить рахунок 2-1. І колектив Владислава Лещенка починає лідирувати у цій зустрічі. Праворуч, а заблокована передача вже вона Троценко, Малей. Старченко. Коровіков, Малей, момент! 3-1. Даш 32 хвилина. AppsFlyer Харків 3-1. Юрій Малей забиває гол третій.
Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. 35-та хвилина триває. Мосийчук. Удар від сьомого номера. Хлобистін. Хлобистін. Хлобистін змістився. Хлобистін, голкіпер. Продовжується атака. Абдурахімов, нога Гевака. Стійка. Бабич, даруйте, не Бабич, це Микита Беланович. Він на Абдурахімова. Абдурахімов у центрі. Відбір демонструє Віктор Коровіков. Центром рухається 10-й номер. Віктор Коровіков іде центром. Коровіков вражає ворота Філонова. 37-ма хвилина і до трьох голів збільшується перевага AppsFlyer. 37-ма хвилина. Мосийчук. Бабич. Ростислав з лівої. Абдурахімов момент. І забивають вдруге харків'яни. Рустам Абдурахімов з меж штрафної площі з лівої відправляє в дальній верхній. Поперечний м'яч летить у ворота. 2-4. Малей з центрального кола пробиває. Філонов. Тож заключні, друзі, 10 секунд цієї зустрічі. 4-2 рахунок. Бабич. Дмитро Бабич не влучає. М'яч у чужій штрафній площі. Виграє сьогодні AppsFlyer. AppsFlyer одержує свою 10-ту звитягу в цьому сезоні. І сьогодні рахунком 4-2 колектив Владислава Лещенка обіграє харків'ян.